Ave, Caesar! Віталій Міхалевський. Слався, Цезарю, рівний Богу, до розваг твій охочий Рим, гладіатори перемоги, воля буде усім живим. А для мене найвищу милість, тріумфаторе, видав ти. Щоб здобути свободи крила, мушу тричі перемогти. Перший видом юнак безвусий, ледь рідненький зіп'явся мох. З нас померти хтось зараз мусить, перемоги нема на двох. Я не смію казати досить, все ще раб, що шукав пригод. Рим гуляє, не хліба просить, дай видовищ, реве народ. Другий велетень, грають м'язи, страх мурахами по спині. Шанси рівні, та й цього разу небо сили дало мені. Йдуть на смерть, а тебе вітають, так хоробрість міста бере. Бій останній і шанс останній, ще видовищ, іду вперед. Зглянься, Цезарю, рівний Богу, син це мій, вже рідніш нема, а у випадку перемоги в нагороду буде тюрма. 24 лютого 2006 року. Віталій Міхалевський.